Всіх вітаю! Листопад. Короткий таропрогноз по кожному знаку зодіака. Так, овни. Ідемо твердо до наміченої цілі. Пам'ятаємо, що є люди, які вам заздрять, і навіть дії не досить добрі, скажімо, магічного впливу на те, щоб у вас нічого не ладилося. Тому у вас ідуть перешкоди, і майже за те, що ви плануєте, у вас не збувається. За цей місяць постарайтеся вичислити цю людину з вашого оточення. І у вас подивитеся, як все зміниться на краще. Тільці. Так, нарешті ви знайшли або свою роботу, або свою кохану людину. Ті, хто вас обговорюють за вашою спиною, це можуть бути бумажні якісь діла, можуть бути перешкоди з роботою. І в конечному ітогі все, що у вас так все хорошо складалося, під кінець місяця може розрушитися. І тут стосується і роботи, і особистих стосунків. Так, близнюки. Тут хвилювання за рідних, за близьких, за дітей. Ваша задача, щоб менше хто знав, менше з ким спілкуєтеся і розказуєте за те, що у вас робиться, що у вас з батьками, що у вас в своїй сім'ї, що у вас з дітьми. Нікого не підпускайте до себе. Тут без змін, без особливих змін пройде місяць. Раки. Так, дивимося, по-перше, іде магічний вплив на стан самопочуття, на роботу, на сім'ю. Е, значить, дивіться, цей ворог давно плете проти вас інтриги. Ви його знаєте, але сумніваєтеся. Ви з ним спілкувалися. І він приносив уже багато вам страждань. Цей місяць повоюйте, збережіть своє те, що у вас є, і повоюйте зі своїм ворогом. Можливо, конкуренція. Леви. Не плануйте нічого такого важливого, особливого стосовно роботи, там, стосовно особистого. Все просто згорить прахом. Дивіться, яка ситуація у вас зараз. Який то період життя ви жили. Ви заробляли і хороше робили, і погане, а тепер іде період, коли ви просто все, ваш листопад місяць, це буде просто розплата за ваші діла. І, ну, тут, може, як би не дивно, ну дивіться, що кару більше понесуть ваші рідні та близькі люди.
Так, діви. Е, Період хвилювання, переживання за рідних, за близьких людей. Е, Ваша слаба сторона в тому, що ви довіряєте свої таємниці і свої плани якійсь людині, а вона просто-напросто ваш зрадник, і потім і вас е, обсуждають. Е, йде період у вас листопад без особливих змін, що показують ці дві карти. Тупо сидимо на одному місці, нічого не міняємо. Терези. Терези. Від чогось треба відмовитися або від когось відмовитися. Кардинальні зміни в житті. Знову ж таки, дивіться, всі ми, як би мовити, слухаємо і новини, і людей, які оточують нас. Дивіться, щоб просто ваші дії, хвилювання і нерви просто не розрушили ваші сімейні стосунки та відносини. От. Тут теж, як іде карта Страшний суд, розплата за содіяне, не кармічне, а те, що начудили ви за своє життя, зробили, за те і буде розплата. Скорпіони. Скорпіони щось задумають. Задумають. Скорпіони теж знаходяться під магічним впливом нехороших людей. Ой, ті люди за ними дуже слідкують. Навіть, дивіться, карта сна безпокійна. Треба от усіх відділитися, огородитися, бути вірним самому собі, нікого не слухати, нікому не вірити, нікому нічого не розказувати. І що ж воно там? Ага. Цим ви будете як? Віддалятися від своїх ворогів, але пам'ятайте, вони постійно вас переслідують. Так, стрільці. Стрільці, тут робота. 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 Продумайте плани, можливо, дивіться, період о, почати шанс все спочатку. Спочатку це може стосуватися і почати нову сім'ю, або почати нову роботу десь знайти. От. І не надумайте нічого поганого. Тут теж є вороги, які слідкують за вами. В віщих снах ви, може, будете їх бачити.
Козероги. Дивіться, карта сім'ї перевернута, не досить добре все в сім'ї. Хотілося б, ну це і так, якби, дивіться, золота середина. Вам хотілося б і краще, а вам показують, що вже і так краще, ну куди краще вже. Буде, хай, хай буде так. Тут буде більше йти внутрішня боротьба і хвилювання за весь рід, за всіх рідних та близьких людей. Водолії. Не досить добрі новини, пов'язані з роботою. Шукаємо нову роботу, але десь недалеко від старої. Або дивіться, як, скажімо так, не на одній вулиці, або десь, десь поряд через дорогу. Десь приблизно така ж сама організація з такою назвою. І тоді ви будете заробляти гроші. Так, риби. Риб період вдалий для кохання. Якщо ви одинокі, ви можете знайти свою пару. Якщо ви в сім'ї, ви можете е, як, підсилити свої стосунки. Е, Ви довго йшли до якоїсь мети цілий рік. Мріяли, мріяли, ви думали, що мрії ваші не здійсняться. Навіть піддавались якомусь обману, але тут іде як і добре в роботі, так добре і в сім'ї, і так добре і зі станом здоров'я, і станом самопочуття. На цьому все. До наступної зустрічі.